Шановні друзі, рада вас вітати на четвертому уроці з курсу цивільного права та історії США. З вами Ольга Міхно, і ми починаємо. Хотіла нагадати, що на цьому курсі ми вивчимо сто запитань і відповіді з історії та державного управління для тесту на натуралізацію. Тест громадянської освіти є усним іспитом. Офіцер U S C I S задасть заявникові до десяти із ста питань громадянства. Заявник повинен відповісти на шість із десяти запитань правильно, щоб скласти цивільну частину іспиту на натуралізацію. І так, повернемось до запитань. двадцять третє запитання англійською мовою звучить так. Name your United States representative. Якщо перекласти українською, назвіть представника США від свого штату. Мається на увазі від штату, де ви є резидентом. Відповідь на питання двадцять три буде відрізнятися залежно від вашого місця проживання. Ви можете знайти представника від вашого штату на офіційній сторінці дабл ю дабл ю дабл ю крапка хаус крапка гав. Жителі округу Колумбія та ті, хто проживає на територіях США, мають відповісти, що округ Колумбія або територія, де вони проживають, не має представників Палати представників. Тож відповідь на питання двадцять три буде відрізнятися в залежності від штату, резидентом якого ви є, а також в залежності від року, коли ви здаєте тест на натуралізацію. Переходимо до питання двадцять чотири. Who does the United States Senator represent? Українською мовою питання звучить наступне. Кого представляє сенатор Сполучених Штатів? Відповідаючи на це питання, необхідно пам'ятати, що сенатори представляють усіх людей штату. All people of the state. Сенатори обираються кожні шість років. Немає обмежень щодо кількості термінів, які вони можуть відбувати. Тож відповідь на питання двадцять чотири Who does a United States Senator represent буде наступною. All people of the state. Переходимо до двадцять п'ятого питання. Англійською мовою звучить наступне. Why do some states have more representatives than other states? Українською мовою воно перекладається як «Чому деякі штати мають більше представників, ніж інші штати?». Відповідаючи на це питання, необхідно пам'ятати, що кількість представників США в кожному штаті залежить від чисельності населення – the state's population. Деякі штати мають більше представників, тому що вони мають більше людей. Якщо в штаті багато населення, то і представників буде більше. Завдяки перепису ми знаємо, скільки людей проживає в кожному штаті. Кожні десять років уряд Сполучених Штатів підраховує населення США під час перепису. Результати перепису визначають кількість представників від кожного штату. Штат поділений на округи. Кожен округ обирає по одному представнику. Якщо кількість людей у штаті змінюється, то може змінитися і кількість представників.
Тож відповідь на двадцять п'яте питання "Why do some states have more representatives than other states" буде наступним: Because of the state's population. Рухаємось далі. двадцять шосте питання англійською мовою звучить так. We elect a president for how many years? Українською перекладається наступне. На скільки років ми обираємо президента? Цікаво, що з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року ми обираємо президента на чотири роки – four years. Кандидат може балотуватися на пост президента скільки завгодно разів. Особа може бути обрана президентом лише на вісім років або два терміни по чотири роки кожен. Наприклад, президент Дуайт Ейзенхауер вперше став президентом у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Потім він знову балотувався на пост президента. Він переміг на виборах і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році був президентом ще чотири роки. Що ж, відповідь на двадцять шосте питання "We elect a president for how many years?" Відповідь буде four, тобто чотири. двадцять сьоме питання звучить наступне. In what months do we vote for president? А українською перекладається як "В якому місяці ми голосуємо за президента?" Що ж, вибори проходять у перший вівторок листопада, November. Чому саме листопад? Відповідь походить від аграрного складу Америки дев'ятнадцятого століття. Вважалося, що вибори навесні та на початку літа заважали б сезону посіву, а вибори наприкінці літа та на початку осені збігалися зі збором урожаю. Це залишило пізній осінній листопад, November, після завершення збору врожаю, але до настання суворої зими, як найкращий вибір. Тому відповідь на двадцять сьоме питання "In what months do we vote for president" буде November. двадцять восьме питання таке. What is the name of the President of the United States now? Українською мовою перекладається як "Хто зараз є президентом Сполучених Штатів Америки?" Відповідь на це питання буде відрізнятися в залежності від року, коли ви будете проходити тест. Ви можете знайти, хто зараз є президентом Сполучених Штатів Америки на офіційній сторінці w w w крапка u s a крапка gov слеш presidents. Переходимо до двадцять дев'ятого питання. Англійською мовою звучить так. What is the name of the Vice President of the United States now? Українською звучить як "Хто зараз є віце-президентом Сполучених Штатів Америки?" Як і з попереднім питанням, відповідь, хто зараз є віце-президентом Сполучених Штатів Америки, буде відрізнятися в залежності від року, коли ви будете проходити тест. Ви можете знайти, хто зараз є віце-президентом Сполучених Штатів Америки на офіційній сторінці w w w крапка u s a крапка gov слеш presidents.
Тридцяте питання англійською мовою звучить так. If the president can no longer serve, who becomes president? Українською перекладається як: якщо президент більше не може виконувати свої обов'язки, хто стане президентом? Що ж, двадцять п'ята поправка до Конституції Сполучених Штатів Америки стверджує, що віце-президент, the vice president, стає президентом, якщо президент помирає, йде у відставку або усунений з посади шляхом імпічменту. Якщо посада віце-президента також є вакантною, спікер Палати представників, тимчасовий президент Сенату, а потім секретарі Кабінету міністрів можуть зайняти посаду президента в залежності від їх відповідності вимогам. Що ж, відповідь на тридцяте питання If the president can no longer serve, who becomes president? Буде the vice president. Що ж, майже добігає кінця наш урок і залишилось два питання. тридцять перше питання звучить наступне. If both the president and the vice president can no longer serve, who becomes president? Українською звучить як: якщо президент і віце-президент більше не можуть виконувати свої обов'язки, хто стане президентом? Що ж, і знову ми повертаємось до двадцять п'ятої поправки Конституції США, яка стверджує, що наступним у черзі є спікер палати, Speaker of the House, якщо і президент, і віце-президент не можуть служити країні. Відповідь на тридцять перше питання If both the president and the vice-president can no longer serve, who becomes president? Буде Speaker of the House. І тридцять друге і останнє на сьогодні питання звучить так. Who is the commander-in-chief of the military? Українською перекладається як «Хто є головнокомандувачем військ?». Як і в більшості країн, в Сполучених Штатах президент, the president, є головнокомандувачем усіх Збройних сил Сполучених Штатів, повітряних сил, а також армії та флоту. Президент є цивільною особою, а не військовою посадовою особою. Автори Конституції хотіли, щоб головнокомандувачем була цивільна особа, яка обирається народом. Відповідаючи на питання Who is the commander-in-chief of the military, відповідь буде the president. Що ж, друзі, домашнє завдання – читати, розуміти та відповідати на питання двадцять три тридцять два, що були пройдені на цьому уроці англійською мовою. Обов'язкове проходження тесту. З вами була Ольга Міхно. До зустрічі на наступному уроці.